Всім доброго дня! Глядачі, бачили в попередніх відео, як ми кабанчикам лили переробки, вони чухаються зараз, е, час для до весни, багато кліща, багато бліх, все активізовується і їх це мучить. Зараз взяв препарат, зараз вам покажу, який. Маю таку ємкість для оприскування. Е, і зараз будемо їх ми оприскувати, будемо їх обробляти від цих всяких паразитів. Обов'язково додивляйтесь до кінця, корисна інформація. Заходимо всередину. Так, за допомогою шприца беремо цей препарат, навіть не знаю, як він називається, але вже провірений, тому що я вже раз його ним користувався. Давай на відео покажемо такий препарат. Хай сфокусує. Не знаю, що видно. Неостомосан. Неостомосан п'ять мілілітрів. Коротше, продавець порекомендував е, флакончик, він десь тільки п'ять мілілітрів на чотири літри води. Значить, у нас тут є тільки два з половиною. Даємо пів флакончика, правильно? Пів флакончика. Так воно буде.
Трохи більше.
Так що йдемо зараз розбавимо і будемо вже показувати процес, як ми це все покроплюємо.
Якщо два і п'ять, то ти маєш лити пів і трошки.
Той кабанчик взагалі саме менше себе дуже погано почуває. Так ним аж підтрясаєш. Так, тримай. Беремо шприц, даємо водичку і будемо обробляти їх. Досить така густа речовина. Бажано окроплювати самих тварин і там, де вони ночують, також всередині. Всередині також. І все, додаємо просто до води цю речовину. Зараз добре взбовтуємо. Ось так.
Зараз закручуємо і будемо їх окроплювати. Все. Окроплюємо і зараз взагалі добре їх загнати в якісь приміщення менше, там, де вони сплять. І добре їх обкропити, щоб вони були аж мокрі від цього, щоб воно гарно потрапило до тіла. Тому що о, зараз ми їх загонимо в приміщення. Ось так. Там їх краще загонимо і так окропимо. Ми тут, ми тут. Е, обробили ми свинок. Обробили свинок. Свинки, в принципі, у нас є зараз дев'ять штук. дев'ять поросят в загальному. І в нас пішло десять мілілітрів препарату. Пішло і пішло в загальному шість літрів води.
Обробили, тепер так запускати ми не будемо їх. І кожного місяця ми будемо їх обробляти. Кожний місяць. Зараз починається літо, трава, різні кліщі, обов'язково треба обробляти. Також ви можете обробляти у себе в домашніх умовах. Обробляйте тварин, поросят, тому що, можливо, ви думаєте, там десь свиня десь чухається, що незначне щось таке. Ні. Тварина мучиться, вона потім погано їсть, її це мордує, в неї йде зуд по тілу, як то кажуть, ці паразити не дають спокійно поросятові жити. Ось так. Так що зараз йдемо, я їх вас їм покажу. Так, ось така у нас загородь. Мені ці в'єтнамці білі до вподоби, чесно. Е, хотілося б, напевно, щоб білого ще такого в'єтнамця кнурика, якщо воно все піде, подивимося, як вони народять, е, як нам цей рік піде, і ми, напевно, що будемо шукати такого білого, білого кнурика до цих льошок, тому що вони якісь більш приємніші виглядають. Якось за ними цікавіше дивитися, ось так. Так що свинки, бачите, всі чухаються, всі біля своїх різних дерев. Ясно, що воно взагалі зуд по тілу їм йде дуже сильний, тому що таке невідомо, яка там кількість, але воно тварину мучить і обов'язково треба це робити частіше. Кожного місяця ми будемо це робити, повторююсь, тому щоб тваринки не мучилися. Обробляємо, плюс переробка з соляркою також дає свою користь. Тут є деревце. Обіб'ємо це деревце е, якимось матерією якоюсь, облиємо переробкою і будемо обливати, і щоб на постійній основі це було. І ще обов'язково треба зробити солонець. Солонець також, і там зараз дуже хороша є сіль, така, що воно, в принципі, йде як з різними комплекс вітамінів. І обов'язково обробляємо від глистів весна і осінь. Зараз ми обробили від вушей і вже на наступний тиждень обробимо їх від глистів профілактично. Так що хочете тримати, щось за цим треба дивитися, чи за собаками, чи за поросятами, чи за кроликами, чи за голубами, чи за різною птицею. За всім треба, друзі, дивитися і, як то кажуть, оберігати їх від всіх, тому що зараз дуже багато різних є паразитів. І щоб тваринки ваші були здорові, обов'язково за ними дивіться. Ось так. Так що такі наші поросятка. Сьогодні було зробили таку хорошу їм справу. Надіємося, все буде добре. Всім дякую. Не забудьте в кінці відео підписатися. До побачення.